Вітаю, шановні студенти! Сьогодні я е, розкажу, як виконувати лабораторну роботу номер вісім з дисципліни фізика і астрономія. Лабораторна робота номер вісім у нас знаходиться в методичних вказівках, які ви відкриваєте у системі Moodle. Шукаєте розділ «Лабораторні роботи» і е, там перший файл є методичні вказівки до лабораторних робіт, да, або до лабораторних занять. Ви відкриваєте, у вас тут такий гарний титульний аркуш, і гортаєте до восьмої роботи, що вам треба буде виконати у роботі. <clears throat> У роботі ми виконуємо сьогодні з вами визначення залежності потужності від напруги. А, ось. Ви е, оформлюєте роботу так само, як і всі інші роботи, які ми оформлювали до цього, всі сім робіт, да, ми з вами виконували. Отже, у нас є тема, мета, обладнання буде працювати у віртуальній лабораторії ФЕТ. А, і е, е, ось, коли ви потрапите у лабораторію, ось як вона виглядає, ви можете обирати, яку, яке позначення своїх е, елементів електричних кіл е, обираєте. Тобто мені, наприклад, зручно е, схематичне зображення, я одразу тут натисну додаткове, тобто і ви так само. Е, З чого у нас складається наше коло? А, це у нас дріт, батарейка, резистор, да, ключ додатково. Що ми сюди беремо? Ми беремо амперметр, ось так паралельно нашому колу, паралельно нашому, а, точніше, послідовно до нашого резистора. І дротами далі ми з'єднуємо все, що нам треба. Так, ось так. Ми бачимо, що у нас тут не тече струм. Якщо нам треба, наприклад, прибрати, да, ми зайве щось додали, ми можемо відрізати умовно. Ну, знову з'єднуємо, вирівнюємо, закриваємо. Ось у нас є струм. Що ми робимо для того, щоб виконати лабораторну роботу? Ми ще паралельно наш вольтметр приєднуємо.
Ось, ми бачимо, у нас є значення. І для чого ми ось це додаткове поле відкривали? У нас є опір дроту, ми його змінюємо. Бачите, ми повзунок. І змінюємо опір батарейки. Наприклад, ось так. Ці значення ми запишемо в таблицю. Зараз повернемось і запишемо. Так само у нас є батарея, ми можемо змінювати напругу ще тут. Тобто ми змінюємо напругу і ми змінюємо опір. У нас значення змінюється. Ось так ми залишаємо. Тобто це як ми працюємо з лабораторією. І так чотири рази ми змінюємо наші. Тобто, якщо у нас ось тут там струм нуль цілих тридцять дві сотих ампера і напруга три цілих сімнадцять сотих, ми е, в табличку запишемо, тобто тут у нас буде так, тут ми будемо записувати три цілих сімнадцять сотих, а тут нуль цілих тридцять дві сотих. Що ви ще собі пишете? Коли ви записали собі тему мету обладнання, ви пишете теоретичні відомості. Повністю усі, їх тут небагато, ви повністю пишете. В ході лабораторної роботи ви пишете тільки табличку, у якій ви записуєте свої дані. Тобто у вас буде чотири різних даних напруги і чотири різних даних сили струму. І буде яке значення потужності, яке ви знаходите за формулою один. Тобто множите напругу на силу струму. В нашому випадку це три цілих сімнадцять сотих на нуль цілих тридцять дві сотих ми множимо, і е, ми отримуємо одну цілу одну соту е, ватт. Тобто ми сюди запишемо одна ціла одна сота. І графік потужності я покажу зараз на дошці, як ми робимо зараз. Дошка у нас є. Тобто, як ви графік залежності робите? Дошка завантажиться. Графік залежності у нас є ось так і ось так. Так. У нас там залежність потужності в ватах від напруги.
вольт. Так? І у вас тут там значення будуть якісь, наприклад, один, два, три, чотири умовно. І е, ось тут там значення, наприклад, нуль цілих одна десята, там нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих сім десятих, там нуль цілих дев'ять десятих, ну приблизно, умовно. Тобто, якщо у нас потужність, наприклад, там нуль цілих п'ятнадцять сотих, це, ну, ось десь тут. От. Якщо у нас там, наприклад, ось так от, ось так от, тобто ми з'єднуємо ось так. Взагалі ми повинні провести, я зараз іншим кольором покажу, е, пряму, да, і подивитись, наскільки у нас будуть відрізнятись. Ми можемо декілька. Ось так, ось так. Тобто ми показуємо, як у нас е, лежить відносно, але у нас значення в більшості випадків будуть у вас більш е, прямими, тому ми е, можемо показати зараз. Так, можемо показати прямою лінією. Тобто у нас будуть там ось так якось точки лежати. Ось так буде виглядати у вас, ну, приблизно так буде виглядати графік залежності. Так, це щодо графіку. Ми повертаємось до нашої роботи. Після того, як ви все зробили, графік побудували, то ви записуєте висновок роботи і аналізуєте, від чого все ж таки, як у нас залежить потужність від напруги, якою є ця залежність, і висловлюєте свої спостереження. І е, виконуєте, здаєте у систему Moodle, е, максимальна оцінка десять балів. Ну, з терміном у кожного будуть свої. В принципі, це щодо цієї роботи. На сьогодні все. Усім успіхів і до побачення.